Усім привіт! Польща продовжує дивувати своїм відношенням до українців у гарному сенсі. Яке нововведення чекає українців, зараз поговоримо, а поки буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Хочу сьогодні поділитися такою новиною. Скоро вже українці, які приїхали після 24 лютого, будуть подаватися на карту побиту. Саме мова йде про тих українців, які хочуть залишитися тут надовше. Ми всі знаємо, що можемо проживати легально 18 місяців, а по 18 місяців, якщо хтось хоче зостатися надовше, то повинен подати на карту побиту. Зробити це можна не раніше, ніж через 9 місяців свого перебування, але і не пізніше, чим через 18 місяців. До речі, в мене виникає таке питання, і якщо хтось знає напевно на нього відповідь, то питання таке: 18 місяців рахується від початку війни чи рахується від дати перетину кордону? Вважаю, це дуже важливе питання. Якщо хто знає відповідь, прошу прокоментувати це. Буду дуже вдячна. Тож повертаємось до нашої теми. Раніше податися на карту побиту можна було чотирма мовами: російською, англійською, французькою, ну і, звичайно, польською. Зараз на економічному форумі у Карпачі внесли таку пропозицію, щоб українці могли подавати карту побиту українською мовою, оскільки дуже велика кількість проживає українців у Польщі, і це було б дуже доречно, щоб уникнути помилок при заповненні. Тож заклик з вирішенням цього питання: вже відправлена заявка до Посольства України, Генконсульства України та українських організацій з проханням внести українську мову до заявки подачі на карту побиту. І зараз чекаємо на позитивне рішення. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!